Привіт, друзі! Всім відомо, що Китай – це культурна держава, і 14 червня – це День культурної і природної спадщини Китаю. І сьогодні я в Пекіні. Зараз зі мною поїхати до сповненої культурою столиці Китаю. Поїхали! Тема цьогорічного дня культурної та природної спадщини – це нехай культурні реліквії засяють новою життєвою силою, розквітнуючи новими кольорами. А як зробити так, щоб культурні реліквії засяяли новою життєвою силою? Спочатку відвідаємо один із об'єктів світової культурної спадщини – храм неба. Зараз я в храмі неба. Позаду мене це головна будівля храму неба. І ця прекрасна будівля має історію понад 600 років, а ви хочете забрати її додому. Зараз у мене в руці це магнітик від храму неба. У цьому магазині можна придбати всілякі товари культури, пов'язані з храмом неба. Тут є кераміка в формі залу молитви за врожай, календар, морозиво, чашки із зображенням залу молитви за врожай і тощо. Відвідувачі, які приходять сюди, можна забрати храм неба додому. У Пекіні є багато історичних місць. Далі ми разом піднімемося на гору, щоб побачити заборонене місто, яке має сотні років історії і було місцем, де жили імператори династії Мін і Цін. Зараз я перебуваю на найвищій точці парку Джіншань, і тут можна побачити, як виглядає все заборонене місто. Сьогодні ми вирушимо до магазину товарів культури, що заховався в вулицях кварталу, і подивимося, що там є. Зараз в Китаї літні канікули вже почалися, і вже багато туристів тут приїжджають і купують сувеніри. Окрім цього, Національний музей Китаю також перетворює багато культурних реліквій на сувеніри для продажу. Популярний нещодавно магнітик на холодильник у формі корони Фенікса ще складніше придбати. Його можна придбати лише за допомогою онлайн-бронювання або тривалого стояння в черзі.
Щоб оживити культурні реліквії, спочатку треба, щоб про них знали все більше людей. І зараз всі міста Китаю перетворили свої унікальні культурні реліквії та предмети нематеріальної культурної спадщини на товари культури, щоб іноземці, які приїжджають, можна привезти культуру китайську додому.